Проминуло 10 років в житті товариства, 10 років по дорозі до покинутого, однак незабутого Боська. Лемківщина – рідний край, Босько – рідне село, маленька батьківщина наших далеких предків і близьких ще живих родичів манить своїх дітей. Покинуте вимушено в силу історичних, не від них залежних обставин, Босько стало й нам, народженим у різних кутках України, через спогади й розповіді селом близьким і рідним, і можемо стверджувати, що і нашим також. Особливо трепетні почування бощан, паломників на рідну землю, знайшли втілення у поезії та піснях, присвячених Боську, його історії і людям, минулому і сучасному. Поштовхом до нового етапу поетичного оспівування Боська послужили спогади 60-х років минулого століття, коли в Нагірному і Радловичах, Дублянах і Пісковичах, іншими селами і містами, де жили депортовані бощани, поширювався перший вірш про залишене село. Невідомо, як він потрапив в Україну, чи через Польщу, чи був присланий родині з Америки. Цей вірш прозвучав зі сцени на першій лемківській ватрі в Нагірному у 2003 році, як згадка про рідний край, отче село, розбурхав спогади бощан, бо все-таки поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі, як сказала Ліна Костенко.
Село моє Босько, де моя родина, якби я тя єще хоч раз увиділа, пала би я на коліна, Богу ся молила, якби я тя, рідне село, іще раз звиділа. Приїхала я до Боська, руки заломала, люди я на нашім селі юж не пізнавала. Босько моє, Босько, што ся з тобом стало, же в тім селі, Босько, наших людей мало? Пукам я до вікна, пукам до другого, в моїм ріднім домі юж німа нікого. Приятелі мої, родино кохана, я ту до вас приїхала, а ти юж вигнана.
Я ту до вас приїхала у остатню годину, а ту німа юж нікого, я з жалю загину. Заспівайте мі, пташки, зашуміть ми лани, бо мі не задзвонять в нашій церкві дзвони. Дзвони не задзвонять, люди не співають, в нашім Боську юж церкви не мають. А в Боську церковця на горі стояла, своїм обичаєм село прикрашала. А вона стояла під прекрасном вежом, тераз юж єй німа, саме гроби лежать. Ой, ви шовіністи, што сте наробили, же село і церков так сте розвалили. Село розвалили, отчизну забрали, наших рідних братів в чужину вигнали. Прощам я ся селом юж на вічні віки, сама я ся вертам до своєй Гамерики. До той Гамерики, де свій вік прожила, і о тобі, рідне село, каждый день мислила.
Утворення громадської організації «Бощани», його натхненна праця пробудила багатьох. Поїздки до Боська надихнули теперішнє покоління віддати данину пам'яті голосом поезії, піснею. У віршах поетеси з Дублян, члена Національної спілки письменників України Люби Проць про Босько минуле його жителів-українців тісно переплетене з теперішнім життям їхніх нащадків, спогади з дійсністю. Хвилюючими рядками віршів поетеса допомогла бощанам глибше заглянути й повернутись у той серцю милий час і край, передати їхні переживання і мрії. Більшість віршів, написаних нею про Босько, уперше було прочитано на рідній праотчій землі. Стало доброю традицією під час щорічних відвідин Боська перед бощанською громадою та місцевими жителями зачитувати новий вірш. Її 10 поезій стали тими 10 кроками назустріч землі батьків, які заставляють бриніти струни серця і не дають погаснути іскрі пам'яті. Вірш «У Боську 2006» приурочений до першої, найбільш жаданої і пам'ятної поїздки громадської організації «Бощани» на посвячення пам'ятного хреста на місці, де стояла церква і де через 61 рік з часу депортації відбулася служба Божа. Слова «Тож дай нам, Боже, доста сили сюди не раз долати путь» стали пророчими.
додавали бажання для майбутніх поїздок і молитов.
Брела б душа і босо, й голо, якби забула, звідки є. Сюди прийшли на предків голос, тут все болюче і своє. Тут нам кохане все від роду, поля, могили і стежки. Тут Босько сива пам'ять роду, яка проходить крізь віки. І згадується чорна мука, як звідси виїжджали ми. Студила кров тяжка розлука, не раз вмивалися слізьми. Ще й нині серце біль нам крає, і не загоїть рани час, щемить душа за рідним краєм, і сниться Босько повсякчас. До тебе, рідне, думка лине, мов з вирію додому птах, тобі вклоняємось єдине і згадуємо в молитвах. Куди б нас ноги не носили, а завше в Босько приведуть, то дай нам, Боже, доста сили сюди не раз долати путь. У добрий час і в пору скрути сюди хай нас веде любов, святий поріг не дай забути, і Босько радо стріне знов.
Друга проща у 2007 році припала на 21 вересня, колись храмовий праздник в селі – Кермеш, на Різдво Пресвятої Богородиці, в чиє ім'я посвячена церква. Незабутній день через 62 роки відсвяткувало товариство з великою кількістю прочан.
Бощани, ви обірвана струна, яка до віку буде нас боліти, сльоза за вами впала не одна, світами розбрелися ваші діти, та серцем Босько линемо не раз, де ви у теплім материнськім лоні, щоб разом із Пречистою за вас в молитві скласти трепетні долоні. Бощан, родино, ви обірвана струна, що в серце викликає болю клекіт, за тебе просить Богородиця сумна, і ми, нащадки, в стороні далекій.
Як вигнали лемків з дому до України, то плакали гірко гори та долини, кілько в тому часі сліз ся проливало, як до України лемків виганяли.
Дідо мій повіли, же то было страшно, з дому выганяють і не знать за што. Женуть, выганяють, не дають спочити, де ся родив, виріс, не дають ти жити. Женуть, выганяють, не дають спочити, де ся родив, виріс, не дають ти жити. Было нас у мами дітей аж осмеро, та нас розогнали, життя не зійдеме, лем спомниме життя в своїм ріднім селі. Кажду ніч ся приснять рідненькі оселі. Лем спомниме життя в своїм ріднім селі. Кажду ніч ся приснять рідненькі оселі. Горы наші, горы, горонькы Карпаты, та што ж вы, рідненькі, та й без нас вертате? Памятай ті горы, студеньку та вербу, до тя, рідний краю, я єще ся верну. Памятам ті горы, студеньку та вербу, до тя, рідний краю, я єще ся верну. Лемківськую мову чувам од колиски, ньом бесідували в хижі мої близькі. Мы свої корені будем памятали, бо той добрий нарід лемкы называли. Мы свої корені будем памятали. Бо той добрий нарід лемкы называли.